Всі трейдери ждуть як ману небесну танкери з Китаю. Не приїдуть танкери з Китаю, бо продають московити. Тому, ну, типу, є ризик сильного падіння ціни на кукурузу. А на сою нашу з вами, якщо ми не будемо її бездумно продавати швидко, багато, то є вирогідність того, що ми втримаємо ціну. Тому продавайте розумно, дорого, потрошки сою, і є вирогідність того, що фермери втримають, дуже велика вирогідність того, що фермери втримають ціну на сою. От, і що ми не будемо разом з ринком падати. От, що наша ціна в Україні на сою буде разом з усім ринком світовим падати. Тому що, ну, загальносвітова тенденція насправді зараз така, що ціна на сою має падати, тому що ціна на м'ясо, да, різного, о, різне м'ясо, ну, маю на увазі там курятина, на телятина і так далі, воно в світі почало падати, і це сигнал до того, що має, має падати ціна в першу чергу на фуражну пшеницю і кукурудзу, от, і, як, і потім, як наслідок, да, це соєвий соняшниковий шрот, бо це основа раціону для виробництва м'яса. Тому, повертаючись до новини, да, що румуни зараз встановлюють рекорд по покупці нашої з вами сої, це ось приклад того, як ми можемо розумно, задорого продавати свій врожай.